Я на голос не беру, я спокійно говорю з вами. Так само і з ним можу спокійно говорити. А коли мою жінку він це... Ні, ні, спокійно ні. Спокійно ні. Я другою.
Відео показати. Покажіть. Новобудову. Не бачите відео? Покажіть, я не бачу. Всі бачили. Ну, я не Якби на місці тої жінки була ваша мати або донька, що б ви зробили?
Я перший сюди прибіг.
Дивилися і як далі вашу дружину або доньку, правда?
Патрульна поліція приїхала.
Ну, звичайно.
Я ще... Тебе є... Матвій, тебе є пауза?
А хлопці, що ви їх закриваєте? Що ви не закрили ту дитину, людину, що було? Що ви їх закриваєте?
Т Ц К приїхало, побило людину. Люди вийшли на захист. Вони почали бити людей. Жінку переїхала машина. Т Ц К переїхало.
Нас захищає, да. Не нас,
Вони збили ще бабку до того всього.
Спитати машину не тримали. За що мій чоловік
За
що мій воює десять років? Кого захищає?
Та і скоро є все, я ж тобі скажу, ти ще не перекинула. Зараз прийде.
Ховали, зробили ще десь стоять.
Який бардак.
А де той чоловік, якого побила Т Ц К?
А?
Де той чоловік, якого побила Т Ц К?
Не знаю, жінку то скоро забрали.
Ще тільки жінку не знайшли. А тих не можна
два метри, ти написав, що треба що сім чи
Главное, в цей ефір більше не приїдуть, напевно, в житті. Блядь, ніхто. Тут дають. Кажу, в цей ефір, напевно, більше ніколи не приїдуть. Бо пизди дають, блядь, на раз-два. Три часа вони їх тримають. Три часа.
А якби діти? Як так можна, а? Все, синуль, я потім тебе наберу. Добре?
Національна гвардія, патрульні, вони всі далеко, це не всі народи.
Владик каже. Він в шоці. Мама, люди підняти, я в шокі, які молодці, яка правда? Що що робити? Зламали.
А нам везли півтора години драгер, блядь. Півтора години драгер везли, блядь. Один драгер, блядь, на всю поліцію чи що?
Та підараси кончені.
Як так може бути, блядь? Один драгер, блядь, півтора години везуть, блядь. А ви водія кожен раз, блядь, міняють і вас драгер.
Т Ц К приїхало у двір. Почали бити чоловіка, побили чоловіка. Чоловіка віднесли вже додому повністю побитого. Люди встали на захист, почали захищати. Я так зрозуміла, що жінка стояла позаду машини Т Ц К і Т Ц К її переїхало трошки. Жінку направили, вон забрала швидка. Ось стоять. Я не знаю, де працівники Т Ц К. Я не була з самого початку, я прийшла вже, коли був шум. Але люди кажуть, що приїхала Т Ц К. Зараз лише бачу поліцію.
Вони, сука, давали.
Т Ц К, блядь, нам перевається, блядь, з пістолетом в голову приїжджає Т Ц К і поліція, все рішається на місці, блядь. А коли підеш збив, блядь, машину нахуй людину, блядь, навіть не чоловіка. Приїжджай ніхто не тобою вже. І всю хуйню забирай. А його машини перед нами машина.